Повертай на мене. Шановні друзі, добрий день. І так я наближаюся до славнозвісного поста Красноград, щоб побачити, як себе будуть вести поліцейські, коли я не зупинюся на незаконні знаки. Оператор у мене сьогодні Максим Романович. Прошу любити і жалувати. Все, сина, тримай телефон тепер так і поїхали. Ремінь в мене, як ви бачили, пристібнутий, швидкість я не порушую. Перестраююсь в правий ряд. Біля поста перестроюсь в лівий, тому що там дуже сильні ями. Знову стоять незаконні знаки, які ми будемо ігнорувати. Так, зупинили. Цікаво, що вони хочуть. Підождемо. Дай мені, синок, телефон. О, дякую. Біжить до нас шановний поліцейський. Не розумію я тих шоферів, які зупиняються на ці незаконні знаки. Зупинився я по правилах, так як повинно бути. Цікаво мені послухати, що скаже пан інспектор.
Добрый день.
Добрий день!
Инспектор патрульной службы капитан Куриленко. Водитель, остановлен.
Уважно слухаю вас.
А?
Уважно вас слухаю.
Я же говорю, водитель, остановлены за порушення вимог дорожнього знаку 3.41, стоп-контроль, пункт правил 8.4 В ПДР України.
Погоджуюсь з вами 100%, але якщо б він був встановлений, як закон цього требує, я би зупинився. Так як цей знак встановлений незаконно, і це доказано мільйони разів.
Да.
І дорожнім контролем, і водителями.
Ага. Все, теперь вы высказались, да?
Тепер мені дуже буде приємно з вами поспілкуватися.
Все. А теперь смотрите.
Можно вас на одну секунду отвлечь?
Благодаря... Да.
На сторону Кирилловки, через Днепр ехать. Там что там?
Да, все правильно вы едете. Да.
Не, вот это через Запорожье нет, да? Там что-то.
Не, ну прямо там будет, там знаки будут. До Днепра вам однозначно прямо едет.
Ну, у меня на Кирилловку.
Я понял, понял.
Спасибо.
Смотри.
Дивлюсь.
Начнем по ГОСТу. Как временные знаки должны располагаться?
Не менше 1,5 метра від землі.
Хорошо. А теперь по ГОСТу стационарные знаки устанавливаются на желтом фоне. Раз. Не менее 0,6 метров в высоту.
Не менее 0,6 метрів.
1,60 м устанавливаются стационарные знаки, которые были ранее, когда были вопросы на белые знаки, белые знаки.
Все правильно. Все ясно. Все ясно. І це у вас є вказано в цьому, в схемі посту.
Дальше, смотрите, это все указано в ГОСТе.
В схемі посту у вас є вказані ці знаки?
Я вам за схему все расскажу, все покажу, как она, где она находится, как она должна быть.
Вот.
Я это все вам покажу, расскажу.
Да, як мають бути знаки? Добре, не вопрос.
Временные знаки устанавливаются, когда идут спецоперации на стационарных постах. На данный момент идет спецоперация «Розыск» и спецоперация «мак».
Кого?
Если вы хотите с этим ознакомиться, мы пройдем сейчас на пост, я вам все покажу.
Кого? Не, я ходити нікуди не буду.
Я вам не отказываю показать. Я тоже ходить, бегать не буду, понимаете?
Ну, но я ходити не буду, ви розумієте? Я не обов'язаний ходити.
И я не обязан вам прибегать.
Якщо така операція проводиться, то у вас мають бути документи, які посвідчують, що проводиться операція.
Я ж вам не отказываю. Конечно, есть. Конечно, есть.
І воно повинно бути на сайті Міністерства поліції, що проводиться в Харківській області така операція.
Конечно, есть. Это вы можете Правильно, правильно.
Цього я чомусь не читав перед виїздом.
Это вы можете... Все. Все, это вы можете посмотреть сейчас на сайте.
Цього я чомусь не читав перед виїздом.
Я вам покажу бумаги.
Ну, будь ласка.
Далее, по знакам. Перед этими временными знаками устанавливается понижение скорости. Все было?
100% не спорю з вами.
Было.
Було все як має бути.
Знак на каком фоне вы проезжали?
Знак на якомусь оранжевому фоні зовсім мені незрозумілого кольору, розумієте?
На желтом.
Знак має бути на ярко-жовтому фоні.
Смотрите. Смотрите. Данное нарушение.
Це для мене цей знак якийсь він зовсім загадковий.
Смотрите, как вам загадково, есть закон, правильно? Есть ПДД, есть ГОСТы.
Все правильно. Так, не спорю.
Там все это описано, на каком фоне, как.
Так.
То, что вам кажется загадково, не загадково.
Та мені не кажеться, мені не кажеться, я бачу.
Тут, понимаете, я говорю, как есть со стороны закона.
Ну, понятно.
Если вы считаете, что я не прав, Я не прав. Вы правы.
100% я так рахую.
Вы данное постановление можете в течение 10 дней обжаловать в суде.
Ви хочете постанову?
Так точно буде постанова.
Давайте розглядати, нема питань.
Відеодокази зараз я вам принесу.
Добре, все, нема питань.
Если ви не хотите, не хочете зі мною йти.
Будь ласка, Будь ласка, мені.
Да, что вам хотелось бы увидеть?
Що би мені хотілося побачити?
Да.
Документ, який підтверджує вашу операцію. Як там ви казали, мак і що там ще?
Вопрос. И розыск.
І розиск.
Розыск до 30 числа, мак до 26 сентября.
Добре, добре, я з вами згідний. Так.
Дальше.
І, будь ласка, мені схему поста ще, якщо можна.
Схему Хорошо.
Схему поста, де розміщені, як повинні розміщатися знаки.
Хорошо. По схеме поста я вам отвечу на этот вопрос. Документацию я сейчас принесу. Я сейчас принесу запись видеодоказ, где вы пролетали.
Добре, буду вдячний. У мене є так само своя відеозапись.
Нет, я уже говорю, мы рассмотрим ваши. Если у вас каким-то образом на видео есть то, что вы остановились и поехали дальше, не вопрос.
Того на відео у мене нема, тому що я не рахував за потрібним зупинятись на незаконних знаках. Розумієте?
Понимаете, если вы по пункту правил 8.4 в выполнили ПДД, зупинилися, потім від'їхали і задали свої вопроси. Вопрос був, на даний момент, спілкуюсь з вами, я вирішую так, що ви не випадково проїхали, вам не солнышко не засвітило глазки, а ви навмисно порушили, правильно?
Я їхав нормально, як положено по правилах. Навмисно я нічого не порушував, я їхав так, як мені дозволяють правила дорожнього руху.
Правильно. Ну, правильно. Ви вирішили не зупинятися.
Я вирішив не зупинятися, тому що цей знак встановлений незаконно.
Это на вашу думку. Все. Сейчас, если, будь ласка, если вам не важко, пройдемо зі мною до поста.
Ні, мені важко, бо в мене дитина в машині, я дитину саму в машині не оставлю.
Що там? А, питань нема, зараз все принесу.
Прошу вас принести ці папери. Все. Дуже дякую.
Несу.
Дуже дякую.
Я же говорю, я все по закону.
Нема питань, я чекаю. О, рішили мені щось хлопці доказати. Будемо чекати. Поки що зупиню відео, щоб даром мені батарея не сідала. Пан поліцейський пішов за документами, а ми будемо взнавати, яка проводиться операція. Поки що зупиняю відео.